Вітаю, колега! Одного разу, прийшовши до цеху, я не знайшов одразу 4 швачок. Вони не вийшли на роботу і поставили мене перед фактом, що вже працюють у моїх конкурентів. Для мого міні-цеху, де тоді було всього 9 робочих місць, це був дуже-дуже відчутний удар. Я був у легкому шоці ще й від того, що троє з цих 4 швачок протягом кількох місяців навчали найкращі мої працівниці. По-перше, це означало, що я усував найкращих швачок від виробничого процесу, втрачаючи при цьому продуктивності. Плюс я ще й доплачував їм за навчання новачків. По-друге, швачки-учениці тренувалися на моєму обладнанні, в орендованому мною приміщенні, на моєму матеріалі та фурнітурі. По-третє, ці учениці ще й отримали оплату за пошиті вироби. І ось коли новачки досягли певного рівня продуктивності та якісті, вони без будь-яких докорів сумління в один день пішли до мого конкурента, який запропонував їм більше, ніж у мене зарплатню. І якщо відкинути всі емоції, які в мене були в той момент, то в сухому залишку виходило, що кілька місяців я віддано навчав кадри для свого конкурента. З цієї давньої, але болісної історії я зробив декілька висновків, якими я зараз хочу з вами поділитися. Висновок перший. Я не один у своїй помилці. Протягом 18 років існування проєкту «Власна швейка» регулярно спілкуюся з власниками швейних міні та звичайних цехів, які також повторювали цю помилку. І частина з них до сьогодні навчає швачок з нуля, базуючись на своїй невірній думці, що інших швачок знайти неможливо. Другий висновок. Ваші конкуренти ніколи не будуть переманювати гірших швачок з вашого колективу. Зазвичай переманюють кращих або середнячків, і це ж дуже логічно. Висновок третій. Адекватні, продуктивні та мотивовані швачки, які всім потрібні, вже сьогодні працюють у ваших конкурентів. Та переманити їх та залучити у ваш швейний колектив може різниця у зарплатні. Причому вона повинна бути достатньо суттєвою, щоб хороша швачка звільнилася від конкурентів і перейшла у ваше швейне міні або звичайне виробництво. Але тут є велике але. Платити швачкам більше за рахунок простого підвищення цін – це дурниця та просто невигідно. Наприклад, якщо ваші конкуренти платять за збірку плаття з крою 100 гривень, а ви платите 200 гривень, то швачок ви перевабите. Але ціною великого мінусу в прибутки за рахунок надмірного фонду оплати праці та великої собівартості ваших виробів. Що ж робити у цьому випадку? Платити своїм швачкам більше, ніж платять конкуренти, можна тільки за рахунок сучасних систем оплати праці 2К, 3К, 4К. Тільки ці системи оплати праці забезпечать Ріст продуктивності швачок без додаткових затрат власника. І якщо швачки будуть працювати продуктивніше, то й отримувати вони будуть більше. Ще раз повторю, платимо більше, ніж конкуренти, але за рахунок вищої продуктивності. І тут працювати продуктивніше на відрядній оплаті, окладах, окладах плюс премія, участі швачок у прибутку і так далі не вийде, оскільки у більшості ваших конкурентів ті ж самі системи оплати. Ключ до вирішення 90% проблем із швачками та іншим швейним персоналом в сучасних системах оплати праці 2К, 3К, 4К. Якщо вам потрібна більш детальна інформація по сучасним системам оплати праці швачок та іншому персоналу з прикладами та практичними методиками, переходьте за посиланням під цим відео, вибирайте тренінг персонал, набір оплата керування та втілюйте отримані методики у своєму існуючому та майбутньому швейному бізнесі.